7:30 рівно у Києві. Про все найголовніше у прямому ефірі. У Кривому Розі на Дніпропетровщині масована атака російськими безпілотниками, так повідомив начальник Ради оборони міста Олександр Вілкул. Було чути близько 10 вибухів. Зеленський, коментуючи атаку по Кривому Рогу, написав: фактично цими тижнями жодної ночі не було без російських ударів по Україні. Більшість мішеней – саме інфраструктура. Трамп зустрінеться із Зеленським сьогодні о 20-й за Києвом. Білий дім опублікував розклад зустрічі свого очільника. Переговори пройдуть в неформальній обстановці за обідом, будуть закриті для преси. Після зустрічі Трамп попрямує до Флориди. Тим часом глава США здивував заявами підсумками переговорів з Путіним.
But I do say to you, we need tomahawks for the United States of America, too.
За його словами, главі Кремля не сподобалась ідея, аби США постачали для України ракети «Томагавк». Більше того, Трамп заявив, що тієї зброї багато в резерві США, але вона потрібна американцям.
A lot of them, but we need them. We can't deplete for our country.
Давайте послухаємо.
So, they're very talked about it a little bit, didn't say much, but I do say to you, we need tomahawks for the United States of America, too.
Ми трохи поговорили про це, небагато сказали. Але я вам кажу, знаєте, нам потрібні томагавки і для Сполучених Штатів Америки.
We have
У нас їх багато, але вони нам потрібні.
a lot of them, but we need them.
Ми не можемо спустошувати запаси.
I mean, we can't deplete for our country.
Це дуже точна, потужна і жорстока зброя, і ми також її потребуємо.
So, they're very vital. They're very powerful. They're very accurate. They're very good, but we need them too.
Трамп зустрінеться з Путіним в Будапешті, аби обговорити закінчення російської війни. Про це може статися вже до кінця цього місяця. Передуватимуть зустрічам Трампа з Путіним американсько-російські переговори на рівні радників. Перші зустрічі Сполучених Штатів проведе державний секретар Марко Рубіо разом з різними іншими посадовцями. Розмову з Путіним Трамп планує сьогодні обговорити з президентом України Володимиром Зеленським в овальному кабінеті. Керолайн Левіт, прес-секретарка Білого дому, підбила підсумки дзвінка Трампа Путіну. За її словами, президент США вважає, що все ще можливо домогтися зустрічі Зеленського з Путіним. Президент США вірить, що у переговорах щодо припинення війни між Росією та Україною допоможе успіх на Близькому Сході. Угорський прем'єр Віктор Орбан заявив, що готовий прийняти зустріч Трампа і Путіна в Будапешті. Тим часом видання Axios пише, що Зеленський та команда були здивовані заявами Трампа про те, що він поговорив з Путіним і погодився на зустріч в Угорщині. Це найменш дружній до України країні в Європейському Союзі. Рекордну кількість балістичних ракет 26 «Іскандер-М» запустили окупанти в ніч проти 16 жовтня. Жодну з них не вдалося збити, про це пише «Інсайдер». Зокрема, дві балістичні ракети ворог запустив по території одного з навчальних підрозділів сухопутних військ ЗСУ, який знаходиться в тиловій відносно безпечній частині країни. Як повідомили в оперативному командуванні «Південь», уникнути жертв не вдалося. Попередня масована балістична атака була 24 травня і 10 жовтня 2025 року. Тоді випускали по 14 ракет. Військові аналітики припускають, що Росія, ймовірно, модернізувала «Іскандери» та «Кинджали», і тепер вони можуть ухилятися і різко маневрувати, що значно ускладнює роботу української ППО.
Репатріацію тіла вбитого в Ірландії українця готує посольство України. 15 жовтня у Дубліні притулку для біженців стався напад, унаслідок якого загинув 17-річний Вадим Давиденко. Загиблий прибув до Ірландії минулого тижня і проживав у центрі розміщення неповнолітніх шукачів притулку. За попередніми даними, між українським підлітком і 17-річним хлопцем із Сомалі виник конфлікт, який переріс у бійку з ножем. Вадим зазнав тяжких поранень голови, обличчя та верхньої частини тіла і помер на місці. Його опонента шпиталізували під охороною поліції. Внаслідок інциденту також постраждала ще один підліток і працівниця центру, яка намагалася втрутитись. Їх доправили до лікарні. Поліція розслідує справу як умисне вбивство. Слідство розглядає версію, що сутичка могла виникнути через побутову суперечку, зокрема через їжу. Українське посольство залишається у постійному контакті з ірландськими компетентними органами та родиною загиблого. Сьогодні можуть оголосити перемир'я для ремонту Запорізької атомної електростанції. Про це повідомляє видання Sky News. Генеральний директор Росатому Олексій Ліхачов сказав, що запровадження тихого періоду дали б змогу провести роботи на двох пошкоджених лініях електропередач до станції. Одна на території, яку контролює Росія, інша на території підконтрольній Україні. 23 вересня було відключено єдину лінію електропередачі, через яку Запорізька АЕС отримувала живлення від української енергосистеми. Цей блекаут став 10-тим за час окупації АЕС росіянами. Аварійні відключення електроенергії через складну ситуацію в енергосистемі запровадили в усіх регіонах України. На Чернігівщині зараз діють 3 черги погодинних відключень. Також в усіх областях сьогодні з 7 ранку до 22 вечора діють обмеження потужності для промислових споживачів. Запроваджені вони були напередодні. Також «Нафтогаз» закликає до економії газу. Росія вшосте з початку жовтня направила десятки ракет і дронів на об'єкти, що забезпечують українців теплом і газом. Під ворожим ударом інфраструктура Вінниччини, Сумщини, Полтавщини. Видобуток там тимчасово зупинений. 6,5 тисяч споживачів Полтавської області у 6 населених пунктах залишились без газу. На цьому все, йдемо далі. Це «Сніданок».